Над цією грядочкою, друзі, я працюю своєю копанкою. Це викидаю на перегній, на компост, і все буде, все буде добре. Перегниє до осені, і все буде добре. Ось ще мені чуть-чуть лишилось. І ось тут чуть-чуть. <laughs> А я вже закінчила свою грядочку. Як то кажуть, очі бояться, а руки роблять. Ось. Гарненько копаночкою скопала, тоді культиватором ручним поробила. І все, друзі, будемо сіяти. Ну, а що будемо сіяти? Я вам покажу, коли будемо, коли будемо сіяти. Друзі, я вам показувала, яку я підготовила грядочку, а це вже підготовила радочки. Ось такі глибоченькі на, на арахіс, той, що нас позубився. Покладу я, зараз посиплю я попіл. Зараз у нас вечір, комарики літають. Тоді покладу я гній. Тоді візьму однією половинкою ось так накрию гній, посаджу горіхи, а тоді вже другою половинкою ось так з другої половинки буду закривати саме, самі зернята. Ну, а як буду садити, друзі, звичайно, я вам покажу. А тепер скажу вам пауза. Спочатку, друзі, сипала більш по рядочках, але щоб не топтатись по грядці, почала ось так розсипати. З однієї сторони, потім з другої. І все. А тепер накладемо перегній. Ось так, друзі, я порозкладала гній, а ось це понакривала. А тепер буду розкладати зернята і другою половинкою буду накривати, друзі. І з нами хлібинка на полі, на гарний урожай. А дивіться, я вам зараз покажу, як мої. Дивіться, як вони попроростали сильно. Ну нічого, я зараз гарненько посажу їх і все буде добре.
У мене братик приїхав, допомагає. Картопельку доп- приїхав допомогти садити. Я кажу, спочатку арахіс посадимо, а тоді будемо садити картопельку. Ну що ж, йдемо працювати. Ось, друзі. Десь через сантиметрів двадцять одне від одного. Це така клопітна робота. Обережненько, щоб, щоб не поломити корінчики. А тоді будемо ось таку нагортати. Ось таку будемо нагортати. Зараз, Миколка, я тобі насиплю. Ось так, друзі, ми будемо садити, потім я вам покажу, як вже посадимо. Ось, друзі, ось. Братик садить, а я буду загрібати. Його радочки загребу, а тоді буду і свої садити. Ось тако. Акуратненько, щоб не поломити корінчика. Ямочки глибокі копала. А так вийшло, що вони якби не дуже будуть сховані, але я думаю, що все буде добре. Потім, як через трошки часу я можу на них або сьогодні трошки копанкою на сюди наверх на них землі нагорнути. І все буде добре. Ну що ж, друзі, я буду працювати, а потім вже як посаджу, з вами зустрінусь. Ось, друзі, і все. Посадили з братиком на гарний урожай. Додала перегною, попіл, чуть свого тепла і нехай, нехай сходить. Потім я візьму гребельками, трошки тут поладнаю. І буде все. І нехай родить наш арахіс на всіх, на всіх долю. Дякуємо Богу за допомогу. Верни, Боже, силку ти на другу нивку. Остався, друзі, в нас ще арахіс, але ще посадимо на тій стороні. Вже я вам там показувати не буду. Вже як буде сходити, будемо спостерігати. Ось тоді з вами й поділюсь, де саме я ще посадила. Усім тихого, мирного неба. Усім щиро дякую, хто був зі мною. Пока, пока, пока. Бережіть себе і своїх рідних. Пока.